Всім привіт! З вами я, Даша, і сьогодні я розкажу про речі, які мені сподобалися в січні. Одноголосно, моя улюблена помада в січні – це N Y X Last Frontier. Напевно, це так читається.
Це чудо дуже довго тримається на губах, має просто неймовірний відтінок, не скочується, не прилипає. Коротше, просто неймовірна річ.
Не відходячи від теми губ, моя наступна улюблена річ – це маска для губ від About Face.
Я думаю, всі її знають, оскільки деякий час вона вірусилася в Тіктоці, і не дарма. Бо, по-перше, вона коштує недорого, по-друге, вона зволожує дуже класно і надовго.
Що ще треба для ідеальної маски? Мій улюблений парфум в січні – це Sabrina Carpenter Sweet Tooth Cherry Baby.
Вони мають просто неймовірний вишневий аромат, довго тримаються.
І взагалі просто суперське. Моя улюблена кофта в січні – це ось такий неймовірний лонгслів, напевно, це називається.
Коротше, ось така кофтинка з супер прикольними рукавами. Мені дуже подобається, як вона на мені сидить, вона дуже зручна і тепла.
Купувала я її, до речі, в Reserved. Наступна річ – це просто ось такі милі капці з Шейну.
Вони ну просто супер теплі і м'які, дуже зігрівають холодними січневими вечорами.
Моєю улюбленою сумкою стала ось така лакова сумочка з Аліекспресу.
Вона дуже містка і зручна, підходить під будь-який мій образ, і найголовніше, що вона була дуже дешева.
Я в шоці, як за такі гроші в мене ось така супер класна сумка. Моєю улюбленою річчю став ось такий лис з Маленького принца.
Коли я його побачила на просторах інтернету, я зрозуміла, що він мені треба, адже «Маленький принц» – це одна з моїх улюблених історій.
Тепер цей лис радує мене щодня. Моїм улюбленим заняттям в січні стали звичайні прогулянки.
Саме цього місяця я зрозуміла, наскільки час на свіжому повітрі важливий для психологічного здоров'я. На вулиці я відволікаюсь від всіх проблем і просто насолоджуюсь життям.
Тому гуляйте побільше. Дуже дякую за перегляд відео. Пишіть в коментарях ваші улюблені речі за січень. До наступного відео. Всім па-па!